Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з ліплення. На картинці ви бачите багато предметів. Як ми можемо все це назвати одним словом? Так, одяг, вірно, ви молодці. Всі ви знаєте, що для зими нам потрібний теплий одяг. Ще ми його називаємо зимовий одяг. Ви знаєте, як він називається, і вмієте його правильно одягати. Тож відгадаємо декілька загадок і вирішимо, що будемо ліпити. Тож послухайте першу загадку. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Так, дітки, це шуба або дублянка. Наступна загадка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це? Куртка, вірно. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це, дітки? Так, рукавички, молодці. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Так, це шапка. Вони бувають різного кольору, різної форми і для дівчаток, і для хлопчиків. Тож ми сьогодні і будемо ліпити шапку. Вирішили, якого кольору буде ваша шапка? Тож починаємо працювати. Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, стек, суха серветка, якою потім ми витримо нашу дощечку, щоб була чистою. Я візьму синій колір пластиліну, розминаю його гарненько і роблю з його кульку. Нам треба з кульки зробити шапочку. Ми вдавлюємо всередину.
О. А тепер зробимо ще ободочок. Я візьму зелений колір і розкачую жгутик. Можу на дощечці, можу в руках. Розкачуємо жгутик. І пальчиками можемо, і долоньками. На дощечці. Нам треба довжина, щоб була. Ось, щоб ми могли на кінчик нашої шапочки і зробимо бубончик. Із кусочка пластиліна зробимо кульку і приліпили. А щоб її оздобити, дітки, ми можемо взяти любого кольору пластилін, поробити маленькі-маленькі кульочки. І можемо його іще накрутити маленьких кульочок і зробити як такі намистинки. Якщо намистинки, то це шапочка буде для дівчаток. А якщо без намистинок, то це шапочка буде для хлопчика. Наша шапочка готова. Бажаю вам успіхів і творчості. І чекаю на фотозвіт.